На Рівненщині п'ятеро пішоходів загинуло у ДТП. І це лише з початку року. 15 отримали різноманітні травми. Таку невтішну статистику оприлюднили працівники ДАІ. Найчастіше люди раптово вибігають на дорогу у невстановленому місці та ще й у темну пору доби.
Перед тим, як перейти проїжджу частину дороги, треба переконатися в безпеці переходу.
Пішоходи також часто не звертають увагу на слизьке дорожнє покриття, виходять на зебру прямісінько перед автомобілем і думають, що останній може раптово зупинитись.
Запам'ятайте, що при ожеледиці транспортний засіб зупинити миттєво неможливо. Тому при переході проїжджої частини доріг неодноразово переконайтеся в безпеці переходу.
Нерідко пішоходи минають підземні переходи, виходять на дорогу, аби скоротити шлях. Але потрібно пам'ятати, що така поспішність може призвести до травмування людини або й коштувати життя. Тому вартові доріг просять людей бути обережними, переходити вулиці лише у встановлених місцях, а у темну пору доби виділяти себе світловідбиваючим одягом. Напередодні вихідних працівники ДАІ також радять водіям бути обережними, не порушувати правила дорожнього руху, а головне – не сідати за кермо нетверезими.
Слідкуйте за технічним станом свого автомобіля. На час складних погодних умов краще відмовитися від дальніх поїздок, особливо коли це стосується перевезення дітей. Якщо ж ви все-таки сіли за кермо, то користуйтеся пасками безпеки, не перевищуйте швидкість, дотримуйтесь безпечної дистанції та правил паркування.